Чуємо.
Так, я вас чую теж.
Дуже дякую. Отже, це нова тактика росіян: з одного боку посилювати тиск на Донбасі, а з іншого боку продовжувати оці от ракетні удари, якими вони постійно кошмарять нашу енергетику.
Ні, це не можна назвати новою тактикою росіян. Я пояснюю чому. Військова доктрина Російської Федерації передбачає нанесення ракетних ударів саме по об'єктах критичної інфраструктури. На думку росіян, це має призвести до власне капітуляції противника і підписання так званих мирних угод. Тому говорити про якусь зміну військової стратегії росіян не варто. Єдине, про що варто говорити, це на окремо Бахмутському напрямку відбувається зміна тактики окупаційних військ. Якщо раніше йшлося про фактично лобові удари з боку росіян, а саме ПВК «Вагнер», бої в міській забудові безпосередньо міста Бахмут, то наразі після призначення Герасимова і Лапіна відбувається зміна саме військової стратегії, тактики. Мовиться про спроби флангового охоплення оборонних позицій Збройних сил України і встановлення вогневого контролю над локаціями, а саме трасами, які сполучають місто Бахмут з Костянтиновкою, відповідно Соледаром Сіверськом. Саме цим пов'язаний запеклий характер боїв в районі Соледара, це намагання встановити контроль над трасою Бахмут Соледар Сівер і, відповідно, бої в районі населеного пункту Кліщівка. Це спроби взяти під контроль іншу важливу локацію – Бахмут-Костянтинівка. Але і в районі Соледара, і в районі Кліщівки російські окупанти наразі не мають вогневого контролю над безпосередньо трасою. Тобто говорити про оперативне оточення українського угрупування в Бахмуті не йдеться.
А, пане Дмитре, чи є в них взагалі резерви на цих напрямках для того, щоб посилювати атаки? Чи вони там уже теж потрошку видихаються?
На жаль, інформація про брак живої сили і, відповідно, так званий снарядний голод, який поширював Інститут вивчення війни, вони не підтверджуються. Наразі на Бахмутському та і взагалі на Донецькому напрямку перекинуто додаткові підрозділи як регулярних військ, мовиться про повітряно-десантні, так і, відповідно, ПВК «Вагнер», це спецконтингент за рахунок так званих зеків, осіб, які мають перебувати в місцях позбавлення волі, і підрозділи БАРС, бойовий армійський резерв страны. Давайте говорити про те, що перша хвиля мобілізації в Російській Федерації – це приблизно 320 тисяч.
До січня місяця безпосередньо на території України було задіяно приблизно 150 тисяч. Тобто Російська Федерація має резерві ще близько 170 тисяч особового складу з числа так званих мобілізованих. Плюс чисельність ПВК «Вагнер» за цей час, за оцінками західних розвідок, збільшилася до 50 тисяч. Тому, власне, російська сторона має певний резерв живої сили і використовує його як тактику так званого валу кін, тобто продавлення української оборони за рахунок чисельної переваги, не рахуючись кількістю втрат серед особового складу. Достатньо сказати, що за оцінками російської сторони, а саме Пригожина, втрати ПВК «Вагнер» під час боїв за Соледар можуть рівнятися, причому він говорить, що добові втрати під час боїв за Соледар сягнули цифри загальних втрат російської окупаційної армії за тиждень боїв по всій ділянці фронту. А це приблизно 3,5 тисячі осіб за одну добу. Тобто можемо порахувати, що під час боїв за Соледар ПВК «Вагнер» втратила від 20 до 25 тисяч особового складу. Це фактично, якщо і говорити про тактичні успіхи, то це піррова перемога.
Пане Дмитре, зараз дуже багато різної інформації про те, що от після переорієнтації Путіна на знову Міністерство оборони, от новий командувач Герасимов вирішив, що варто посилити оці от позиції біля Бахмута, Соледара, в тому числі Донецькому напрямку, саме десантно-штурмовими військами, надаючи перевагу таким чином вже не вагнерівцям, а безпосередньо кадровим військовим. Якщо туди почнуть перекидати тих самих десантників, як це може погіршити, наприклад, ситуацію в плані оборони, або як це взагалі вплине на оборонні наші спроможності, адже все-таки матимемо справу із вже професійними військовими?
Давайте говорити на прикладі боїв за Соледар. Роль підрозділів повітряно-десантних військ. Я процитую повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта за 11 січня. Початок боїв за Соледар. Підрозділи повітряно-десантних військ вийшли на північні і південні околиці міста. Тобто, про що йде мова? ПВК «Вагнер» запускають безпосередньо місто для участі в вуличних боях, а вуличні бої – це бої високої інтенсивності, коли коефіцієнт втрат наступаючої сторони 1 до 3, 1 до 5 по відношенню до сторони, яка тримає активну оборону. І, відповідно, підрозділи повітряних сил блокують місто, не даючи підрозділам ПВК «Вагнер» вийти з Соледара. Тобто виконують функції заградотрядів. І це змушений знов-таки визнати Пригожин. Бо просування ПВК ПВК «Вагнер» в самому місті, ну і було пов'язано з тією кількістю чисельних втрат в особовому складі. А десантники виконували функції заградотрядів, спостерігаючи за те, як ЗСУ успішно утилізують так званий спецконтингент. Оце основне завдання повітряно-десантних військ. Якщо говорити про історію їх, ну, скажімо так, участі у військових діях, то варто говорити, що 76-та дивізія повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, яка вважається однією з найбільш боєздатних, була виведена на переформатування на територію Російської Федерації внаслідок чисельних втрат в особовому складі. Наразі їх перекинули на Луганський напрямок. Інформація, яку оприлюднив аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» про їх передислокацію на Луганському напрямку, підтвердив Генштаб Збройних сил України. Тобто можемо говорити, що фактично регулярні війська виконують функції заградотрядів, не даючи можливість фактам масових дезертирств серед як так званих частково мобілізованих, так і учасників ПВК «Вагнер».
А те, що от на Запорізькому напряму росіяни активізувалися, намагалися контратакувати, і причому зауважив, що йшли чималими групами навіть без броні в наступ. От як не знаю, як в часи Великої Вітчизняної з автоматами на перевіз і там з якимось мінімальним комплектом БК. Це у них що, там теж така тактика?
Абсолютно така тактика. Давайте говорити про те, що, наприклад, на тому ж Бахмутському напрямку для вогневої підтримки ПВК «Вагнер» було надано засоби ураження, а саме ствольна артилерія, це гаубиця Д-1 1943 року випуску. Уявляєте собі, часів Другої світової війни. Це говорить, власне, і про, ну, скажімо так, ті безмежні в лапках можливості російської армії в моменті поповнення засобів ураження і, відповідно, про стан речей реальних відношення Міністерства оборони до ПВК «Вагнер». А тактика фактично лобових ударів, вона характерна російської армії, ще починаючи з Другої світової війни. Нічого не помінялося. Баби що нарожають. Тобто кількість втрат ніхто не рахує.
Ну гаразд, якщо Москва планує новий наступ навесні, як про це пишуть і аналітики на Заході, і кажуть експерти, то в принципі у них є для цього резерви людські, ми зрозуміли. А от те, що стосується резервів техніки і озброєння, якщо вони зараз уже технікою 43-го року воюють.
Давайте говорити про плани наступу росіян. Сьогодні Головне управління розвідки Міністерства оборони, зокрема пан Скібіцький, оприлюднив інформацію про плани росіян щодо наступу на теренах Луганської і Донецької області. Причому в планах, за словами Скібіцького, взяття під контроль населених пунктів Куп'янськ, Сватове і Кремінна. Тут в чому, власне, на що я хотів би звернути увагу? Справа в тім, що Сватове і Кремінна вже окуповані російськими загарбниками. Тому мені не зовсім зрозуміло, що мав на увазі пан Скібіцький, коли говорив про те, що в планах росіян у лютому-березні захопити ці населені пункти на Харківському напрямку. Для розуміння ситуації місто Кремінна – це Лиманський, так званий Донецький напрямок. Тобто, ну, тут або абсолютне нерозуміння ситуації, або повна непоінформованість щодо стану подій на лінії фронту безпосередньо пана Скібіцького.
А можливо, просто обмовився, можливо, не той напрямок назвав.
Ну як обмовився? Погодьтеся, досить важко обмовитися. Сьогодні він обмовився і щодо кількості так званих частково мобілізованих. За пряма мова, за нашою інформацією, їх не 300, а 315 тисяч. Так от, пану Скібіцькому я нагадаю, що Deutsche Welle ще 21 грудня повідомила про те, що, за словами Путіна, в ході першого етапу так званої часткової мобілізації до лав Збройних сил країни-окупанта було залучено 320 тисяч. 21 грудня. Скібіцький коментує 23 січня.
Пане Дмитре, учора звернув увагу на відео, яке поширили навіть наші військові телеграм-канали, як територію сусідньої країни до України прямують потяги із американською військовою технікою.
Ну,
В мене питання, чи інформаційна гігієна, особливо в питаннях постачання зброї, вже відмінена, і чому наші інформаційні канали, розуміючи небезпеку оприлюднення такої інформації, поширюють її? Хтось взагалі займається питаннями інформаційної безпеки, зокрема серед тих самих телеграм-каналів військового спрямування?
чудове запитання. Давайте я продовжу цю тему. Ви пам'ятаєте коментарі вже екс-речника чи радника Офісу президента Арестовича з приводу падіння російської ракети Х-22 в Дніпрі, яка, на думку цього експерта в лапках, була начебто збита українською ППО.
Прекрасно пам'ятаю.
Так от, було продовження теми, коли Арестович в соціальних мережах говорить про те, що Українській стороні ніхто не буде дорікати, бо був випадок в Польщі, коли впала українська ракета, яка привела до загибелі двох громадян цієї країни і жодних претензій з боку польської сторони. В чому небезпека цих заяв? 22 грудня, наголошую, 22 грудня польська прокуратура провела додаткові слідчі дії безпосередньо на місці падіння ракети. І за словами речника польської прокуратури, попередні висновки слідства щодо причетності ракети мали бути оприлюднені за місяць-два. Тобто лютий місяць. Виходить такий собі Арестович і до закінчення польського слідства, яке ще не дало оцінку цій трагедії в моменті причетності ракети, яка привела до загибелі двох громадян Польщі, робить заяву, яка перекреслює роботу польських слідчих, роботу українського МЗС, які категорично заперечували причетність української сторони, заяви українського президента і, відповідно, ставить під питання подальші військово-технічний компонент співпраці з цією дружньою країною. Я нагадаю, досить не випадково після цього в Польщі проходять антиукраїнські мітинги в Варшаві з вимогою припинити військову підтримку нашій країні. Поясніть, як це корелюється, власне, з інформаційною гігієною і чому немає відповідної реакції з боку спецслужб на заяви цього, ну, я не знаю, як його навіть назвати, ну, назвемо його експертом, скажімо так, умовно. А ви говорите про переміщення ешелонів. Це взагалі нонсенс. Мала би військова контррозвідка, департамент контррозвідки СБУ реагувати на подібні сентенції. А, на жаль, ми бачимо, що інформаційний простір абсолютно не захищений. На жаль.